Чи потрібно відкривати рахунок в Іспанії, якщо є європейський? Можна цього не робити. Можна купити і переслати гроші з європейського рахунку на рахунок власника. Але треба буде відкривати взагалі іспанський рахунок. Чому? Далі у вас буде податки, далі у вас буде комунальні послуги і так далі, і так далі. Рахунок треба відкривати. Можна цього не робити. Можна цього не робити.
А, плевок в вечность.
Чи можна розрахуватися напряму? Можна. Можна перекинути з європейського на іспанський? Можна. А потім купити квартиру? Так, можна. Іспанія може попросити підтвердження грошей, коли ви будете перекидати на свій рахунок. Наприклад, ви зараз в Польщі чи в Німеччині, і ви приїхали в Іспанію, відкрили тут рахунок і перекидаєте гроші. Іспанія може затребувати вам документ, який підтверджує, де ви гроші взяли ці. Підтвердження грошей. Може таке бути. Може таке не бути, може і не бути. У нас були угоди, коли нас не питали, і були угоди, коли людина перекинула гроші, а їй сказали: а покажіть, будь ласка, документи, як ви там в Польщі їх поклали на рахунок, розумієте? Бо люди думають, що багато що можна по тисячі, по три в день там класти, ніхто не побачить і так далі. Там вже 50, 70, 100 тисяч наклали, а потім їх спросили, а як ви їх поклали? Де документ походження? І люди, так я ж там, ну по тисячі, там же ніхто не бачив, чого мені питають. Ні-ні-ні. Друзі, треба працювати з документами на походження грошей. Це дуже-дуже-дуже важливо. Дякую.